Вітаємо вас! Благодійна організація «Шлях Переможця» – це простір відновлення, створений для військових та їхніх родин. Ми допомагаємо тим, хто повертається з війни, знайти новий шлях до життя. Війна змінює людей назавжди, і коли військові повернуться додому, їхній справжній бій тільки розпочнеться. За прогнозами фахівців, понад мільйон українських ветеранів повернуться до цивільного життя після перемоги. До третини з них матимуть симптоми П Т С Р. Кожна четверта сім'я зіткнеться з емоційною дистанцією, конфліктами, болем втрати та відчуженістю. А діти, які чекали тата чи маму з війни, часто не можуть зрозуміти, чому їхній батько вже не той. Це не слабкість, це наслідки війни. І саме тому Україні потрібні центри підтримки, місця, де військові та їхні родини зможуть пройти шлях від травми до життя. Шлях переможця створений саме для цього. Наша місія – допомогти військовим та їхнім родинам пройти шлях від болю і виснаження до зцілення, сили та відновлення. Ми працюємо з травмами війни, зі складними сімейними стосунками після повернення, з емоційним вигоранням, тривожністю та П Т С Р. Ми допомагаємо родинам знову знайти одне одного. Ми створюємо спеціалізований реабілітаційний центр саме для військових та їхніх родин. Це буде місце, де можна пройти глибоке емоційне відновлення, сімейну терапію та адаптацію до мирного життя. Місце, де військові та їхні діти зможуть знову відчути безпеку, близькість та довіру. Наша діяльність зосереджена на чотирьох головних напрямках. Перший – психологічна реабілітація військових, робота з П Т С Р, тривожністю, агресією, емоційним виснаженням та порушенням сну. Другий – відновлення сімейних стосунків, допомога подружжям, які втратили емоційний контакт після війни, відновлення довіри та комунікації. Третій – підтримка дітей військових, подолання страхів, стресу та допомога у відновленні зв'язку з батьком чи матір'ю, які повернулися з війни. Четвертий – адаптація до мирного життя, соціальна інтеграція, повернення до роботи, відновлення ролей у сім'ї та навчання керівників, як правильно взаємодіяти з ветеранами. Наш центр будується спеціально для військових та їхніх родин. Це буде місце емоційного перезавантаження, подолання П Т С Р, сімейної терапії та поступового переходу від війни до мирної реальності. Тут військовий зможе повернути контроль над своїм життям. Тут дружина чи чоловік зможуть відновити стосунки. Тут діти зможуть знову відчути батьківську любов і підтримку.
Ми допомагаємо ветеранам, які шукають себе у новій реальності і прагнуть повернути внутрішню рівновагу, дружинам та чоловікам військових, яким потрібна психологічна підтримка, розуміння та інструменти для відновлення стосунків, дітям військових, які потребують стабільності, безпеки та відновлення емоційного зв'язку з батьками, керівникам бізнесу та роботодавцям, які хочуть навчитися правильно взаємодіяти з ветеранами та створювати безпечне робоче середовище. Нашу команду складають люди з реальним досвідом служіння: психологи, капелани, ветерани, реабілітологи, соціальні працівники та волонтери. Кожен із нас працює з глибокою повагою до військових та їхніх родин. Ми – законно зареєстрована благодійна організація. Ми працюємо відповідно до законодавства України. Ми маємо довіру громади, волонтерів, партнерів та родин військових. І головне, ми маємо реальний досвід допомоги. Ви можете підтримати будівництво центру, стати партнером або корпоративним спонсором, передати обладнання чи матеріали, долучитися як волонтер, консультант або фахівець. Кожен внесок змінює чиєсь життя. Дякуємо, що переглянули презентацію та познайомилися з нашою місією. Разом ми допомагаємо тим, хто захищає Україну. Разом ми будуємо шлях від війни до відновлення, миру та нового життя.